942 день в Канаді, 12.01, 12 вже, 12.01.26. І сьогодні понеділок. Понеділок по стандарту з купою роботи достатньо, але не так, щоб дуже. Нормально, нормально роботки. Ранок стабільний, кава, ну, комп'ютер, технічні приміщення подивився, що там як, все працює, і кава. Після кави пішов робити заявочки дрібні, пішов в офіс, заніс заявки в день no permission віддав і пішов по тим, що можна. Батарейки, no problem. Була одна квартирка, де сигнала детектор диму. Сигнали. Тут теж батарейки треба було поміняти. Поміняв батарейки, але в них ще плюс в ванні там змішувача нема такого. І тече з двох лійок вода. Цікаво, як воно ж працює. Треба буде піти в іншу квартиру пусту такого самого типу. Завтра я буду в такій квартирі. І подивитися, як воно має працювати. Як воно приключається, вода там. І плюс балконні двері треба буде. Завтра вже їм зроблю, бо якраз завтра буде запчастинка в мене. Потім була квартира, де поломаний холодильник. Вони вже спалили, та сама квартира, вже другий холодильник. Дуже брудний, родина з Індії, з приправи і це все. Ну, як вони могли спалити холодильник? Другий. Оце таке собі. Ну, я чесно не знаю, як можна поламати холодильник. Ну, але таке, завтра буду міняти. Вони дали дозвіл завтра. Я візьму з пустої квартири, перенесу, якраз на їхньому поверсі є, зразу навпроти. І це трьохбедрумна, я там подивлюсь на воду. Охорона створила заявочку в одному із технічних приміщень. Якийсь звук. Звук такий дивний. Вони не описали, але я зайшов і почув, що скрипить помпа. Водяний насос, от труба, і там стоїть помпа, мотор, який крутить, гвинт, оцей, воно в тому місці скрипить. Та помпа, вона фактично ніколи майже не включається. Їх дві. І ми з шефом вирішили її відключити і перекрити. Вона була фактично виключена, але вода через неї текла, крутила лопасті, і воно от іменно скрипіло. Нічого такого серйозного немає, я думаю, що там майстри прийдуть, пофіксять, змастять і все. От. Сьогодні я їздив в банк. Я кредитку хотів погасити, в суботу закинув туди гроші і дивлюсь, нічого не міняється. Не міняється і сьогодні не міняється, понеділок. Думаю, ну нехай вихідні, ну понеділок вже б мало що змінитися. Ні. Вони, я думаю, все ж таки з'їжджу в банк, тут недалеко, сказав шефу, поїхав.
Бо банк тільки до п'ятої. Всі банки до п'ятої, всі ось такі державні установи. Поїхав, питаю, ні, нормальна транзакція пішла. Заїхав в один банк, з якого відправляв, поїхав в банк, який отримувач. Ми ще не отримали, бо у нас тут вікенд, 2 робочих дні, може сьогодні, може завтра. Коротше, ясно, добре, вже хоч заспокоївся. Ну, таке от. Видрукував собі виписку з банку, подивитись, що там і як. І все, приїхав. Сьогодні пішли в тренажерний. Сьогодні в тренажерному було просто тьма. Заходиш, купа людей. Тренажери. Тільки на ноги тренажери вільні. <laughs> І пару гантель. Тож я пішов на ноги. Чую, ноги болять, але я гарно позаймався. Ноги взяв гантелі трошечки на плечі, на біцепс, потім звільнилась лавка, пішов ще на груди зробив. Нормально. Позаймався нормально, так пів годинки, 40 хвилин. Піде. Протеїнового молочка. Сьогодні, до речі, картопельки зварив, захотілося мені пюрешки, оселедець є. Грибочки, які я зварив. Підливку треба буде з них зробити. Просто взяти їх, пересмажити гарненько. Так, протушити. І все. І ніби все, вечір спокійний. Треба йти спати вже по 11, мене просто валить на сон, не знаю, замучений. <laughs> Па-па.